Минулого тижня працівники Південноукраїнського енергокомплексу передали портативний траншеєкопач військовим ЗСУ. Сьогодні кожен з нас повинен усвідомлювати, що війна – це не лише фронт, а також і тил, який має бути надійний і стабільний. Саме тому колектив підприємства продовжує допомагати захисникам України.
Це німецький траншеєкопач. Я думаю, що він стане в нагоді нашим військовим, які якраз у нас на південному напрямку працюють, і наші рубежі не то що обороняють, а вже, дай Бог, і наступають активними темпами. І допоможуть їм зберегти життя і здобути перемогу. Ми свій маленький внесок колектив атомної станції зробив. Я сподіваюся, що і в подальшому ми будемо допомагати активно, тому що ми всі розуміємо, що мета у нас одна – це перемога.
Знайти подібну спеціалізовану техніку в Україні виявилося завданням не з простих. Зважаючи на масовані ракетні удари ворога, атомникам все ж вдалося замовити та доставити потрібний агрегат для військових.
Война – это не только стрелять. Война – это очень много действительно дел, которые необходимо сделать для того, чтобы успешно стрельнуть и, скажем так, победить врага. Это надо и организовать процесс, и накормить бойца, и одеть бойца, и чтобы бойцу было где спать, потому что если он не выспанный, не отдохнувший, не приведенный в порядок, не обученный, он реально воевать не сможет. Это мы видим по, скажем так, по примеру наших врагов. Если мы говорим про вот такую вот очень сложную, серьезную технику, то это не наши, там, скажем так, такие идеи сумасшедшие, а вот был бы у нас, было бы классно, нам бы не пришлось копать лопатами. Ситуация очень проста. Лопатами мы копаем, мы действительно очень много копаем. Но ситуация в том, что мы просто порой не успеваем, нам надо копать или стрелять. А вот такие вот машины действительно нам очень серьезно помогут. И для нас было большой-большой радостью узнать о том, что вы действительно нам помогаете.
На виконання цього замовлення було направлено 134 тисячі гривень. Щомісячно в рамках акції «Допомога захисникам України» персонал енергокомплексу збирає понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Значну підтримку надає також профспілковий комітет підприємства. Загалом кількість охочих долучитись до ініціативи поступово збільшується і наразі становить 79% працівників ПАЕС.
Хочу ще раз подякувати трудовому колективу атомної станції за те, що він активно приймає участь в нашій акції. І завдяки цій акції ми можемо оперативно купувати такі речі, які край необхідні, як ви тільки що почули від Костянтина, край необхідні зараз на передовій. Тому знайте, що ми завжди допоможемо, ми віримо в наші ЗСУ, ми віримо в нашу перемогу і бережіть себе.
Після передання спецтехніки відбулося чергове засідання комісії з визначення напрямів надання благодійної допомоги на потреби захисників. Цей механізм створено для раціонального підходу до розгляду та розподілу заяв, що надходять від військових частин з усієї України.
Під час засідання комісії було зауважено, що спільним рішенням адміністрації та профспілкового комітету в жовтні вирішено перерахувати додатково одноденний заробіток працівників ПАЕС на підтримку ЗСУ. У сумі це понад 10 мільйонів гривень. Завдяки цим коштам планується закупити зимові шини, теплий одяг, квадрокоптери, зарядну станцію та лазерні тепловізійні приціли, які допоможуть ефективніше нищити ворожі дрони камікадзе типу «Шахід».